6-7 травня у Ризі відбудеться зустріч експертів США, ЄС і Канади на тему захисту об'єктів ключової інфраструктури. На зустріч приїдуть чиновники ЄС, що працюють на об'єктах життєзабезпечення населення, представники Міністерства внутрішньої безпеки США та Міністерства громадської безпеки Канади. Експерти обговорять вплив ключової інфраструктури на національну безпеку і шляхи зміцнення міжнародного співробітництва. Сьогодні у Брюсселі розпочинається бізнес-саміт, який триватиме до завтра. Європейські партнери пропонують Україні значну кредитну допомогу, проте інвестувати не поспішають. Відтак, на сьогоднішньому з'їзді планують обговорити можливі вигідні вклади в розвиток та розповсюдження на європейський ринок українського продукту. Українську делегацію очолить екс-регіонал і лідер Українського союзу промисловців і підприємців Анатолій Кінах. До складу також увійдуть народні депутати, бізнесмени та громадські діячі. А у Басманному суді Москви відбудеться процес за скаргою захисту полоненої льотчиці народного депутата України Надії Савченко щодо відмови слідства відпустити її як делегата Парламентської асамблеї Ради Європи на сесію організації. Нагадаю, 30 квітня Європейський парламент прийняв резолюцію із закликом до Росії звільнити українську льотчицю Надію Савченко. Євродепутати відзначають, що у Росії немає правової юрисдикції вживати будь-які дії щодо Савченко і підкреслили, що винних у її незаконному затриманні можуть чекати міжнародні санкції або судові розгляди. Сьогодні відбудеться півфінал Ліги чемпіонів 2014-15 між іспанською командою «Барселона» та німецькою «Баварія». Букмекери роблять великі ставки на іспанську команду, так як мюнхенська «Баварія» мала чималі кадрові втрати напередодні матчу. Півзахисник Себастіан Роде потрапив у лазарет через проблеми із підколінним сухожиллям. І також на матч не полетіли Франк Рібері, Ар'єн Робен, Давид Алаба і Хольгер Бадштубер. Матч розпочнеться сьогодні о 21:45. В Ужгороді стартує нічний квест «Пізнай Ужгород власними очима». Змагатимуться сотні студентів з різних університетів Ужгорода, і ігровий процес складатиметься із виконання різноманітних завдань, які постають на шляху один одного чи декількох героїв. Виконання завдань здебільшого пов'язане з розв'язанням головоломок різного виду та розгадуванням загадок, що вимагають швидкої думки та хорошої реакції. На переможців чекають призи. Захід розпочнеться сьогодні о 18:30 на площі Театральна в Ужгороді. 6 травня о 16:00 у Львові відкриється мандрівна виставка «Код нації. Справжня єдність», на якій будуть представлені понад 100 робіт талановитих сучасних митців з Криму, Донбасу та Львову.
Виконані вони будуть у різних мистецьких напрямках і стилях. Відвідувачі зможуть побачити живопис, графіку, кераміку і навіть скло. Виставка пересувна, її вже оцінили у Дніпропетровську, скоро вона поїде у Київ і також триватиме це дійсно до 24 травня у Національному музеї Львова імені Андрія Шептицького. І на завершення сьогодні святкують 159-річчя з дня народження австрійського психолога та психіатра Зигмунда Фройда. Студенти психологічних та соціальних кафедр по всьому світу сьогодні проводять наукові конференції, які присвячені видатному психоаналітику, семінари та навіть подорожі до Австрії. Фрейд прожив довге і драматичне життя, він створив цілу школу психоаналітиків, пережив непорозуміння і навіть цькування, конфлікт із найближчими учнями і послідовниками, а загинув він у вигнанні. На цю хвилину у мене все. Залишайтеся з нами, слідкуйте за цими та іншими подіями на телеканалі «Еспресо», а також не забувайте, що щодня о 16:00 ми проводимо діалог з глядачами. Це інтерактивна студія, до неї може долучитись абсолютно кожен охочий. Вартує зателефонувати до студії за номером 044 399 91 61 або прийти на Майдан Незалежності. Там у цей час наш журналіст буде давати вам змогу поставити запитання нам просто у прямому ефірі.